Так, вітаю всіх. До Сергія ми знов заїхали, он, з онуком.
А є.
Дивимось голубів. Були ми тут уже пару разів. Зараз їдемо з ярмарку. І вирішили заїхати, подивитися, що тут є. Серега, що молодь вже? Уже бачу, є.
Та є, на хаті.
Молоденькі вже.
Заходили.
Ну, перестановку одразу покажу всім. Е, закрив, да, Серега? Тут їм вже такий на...
Та вже така перестановка є.
Тро, тро, трохи підзакрив, то то вам ще ходили де хоче. А то хоч трохи їм обмежив їх в рухах. Ну, все одно тут перенаселення нема, тут їм стільки місця, що футбольне поле. Ну, що цікаво, жовтий, да, бачу, дали щось уже. Бо ти тоді так хотів жовтих, хоч хотів.
Ну там на, на хаті.
Ну, то ми туди поліземо ще трохи.
Вон чорного, бач.
Щось новеньке таке цікаве привозить чи ні? Чи...
А оце
Мудрьоне, а це де ти такий взяв?
Вітя Шинкаренко.
Це Донеччина?
Ні, з Дніпра.
Mm.
Ларіонов. І оце його голуб.
Mm.
А Уля, да? Ну, так, бачиш.
Ну, це такий більш затрубачений, а той ні, да? То такий більше.
Ну да, да, да. Це вони пару.
Це голубка, да, його?
Да. А, з яйцом. А в них є, є, є.
Нічого ще не, не дали ще? А,
Вот голубята.
а чорненький, да, такий суцільний, сплошний.
Ні, одне чорне, одне.
А, бачу, такі, як воно, з рижиною, да, таке, ну таке, як буде.
Бач. Да, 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 як під кримача буде.
Угу, угу. Типа як мрамор, ну щось там. Головне над дитиною не тримати, щоб він не, на голову не дав дитині.
Та нічого, помиється.
<laughs>
Уля, да?
З дідом тут прийшов.
Так, що тут? Що тут у нас ще нове?
А жовтих, покажи мені молодого цього жовтенького, бо я так...
Оце.
Ага.
Це на хаті.
Ос- основні... Ой-ой-ой, залякався дитина.
Що такое?
Та він злякав.
А що ти испугався?
Злякався. Та нічого страшного.
Не, Валерюсь.
Гуля тікала то. Все, не будемо залякувати дитину. Ми так тоді. Обережно подивимось.
А что ты забоялся, а?
Що, він не заходить сам? Малий не заходить до голубів?
Та заходи. Не, я ж не пускаю его саму.
Mm, ну да, тут він тут на, это, на хазяйнує, да?
Конечно. Не, две пары давай.
Зараз.
Пару.
Молодежь наша.
Ну туди зараз, да, підемо.
Постой тут, стой.
Ну, основна кількість у тебе там, да, я так розумію, Серега? Основна кількість там, там більше голубів, ніж тут. Да?
Та ми да, мене ж і там, і на чердаке.
Mm.
Уля.
Це бокатенькі, да, такі стальнобокі щось.
Угу. Та ну як воно? Воно не чисті бока. І ось одна гнізда.
Ну да, да, я бачу, що не чисті. Так, рябі, ряб, не то рябі, ну трохи як рябі більше, да?
А це занадто, бач, крила.
Це з ним, да?
Да, одна гнездка мене.
Ви- А по кому такі голубенята виходять?
Сейчас покажу. Ось батька.
А, ну зрозуміло, по кому. Ну цього, по-моєму, я, я вже бачив у тебе його, да? Оце я такий просто важко такого голуба забути.
Да, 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 ну.
Ти не в настрої, да? Не в настрої.
Так, идем. На, я на.
Не, не виспався. Хлопчик не виспався. Капризує. Зараз Сергій пішов бабусі його. Бабусі віддав.
О, черненький.
О, <laughs> Слава.
Застрелим А ну.
На.
Тільки що обережно. То зараз Слава їй.
Ніфіга собі.
Давай. Заціни.
Забирай. Ти ж його.
Ось красава. Глянь, гля. Не показував ти.
А?
Не показував.
Ні, ще. Та ми ще толком не подивилися нічого, да.
І що, клас.
Ми. Це твоя?
Ну це вони паровані?
Виводна твоя?
Да. Ось вони паровані, бачиш.
Оце, оце голуб?
Угу, вон там голубята.
М. Світлих дають голубенят.
Ну вон, да. Вон, бачиш.
Ага, ага, ну бачу, він, він дає, засвітлення дає їм, да.
І одне там на хаті.
Угу.
Від них.
Серега, де мій світляк?
Світлячка, ти казав.
А, світляк.
Ти будеш забирати?
Не, не. А що, надо забирати?
Ну ти ж казав, тобі голубка надо. А?
Клас, ти що?
Це твоя?
Да.
Це її голуб.
Угу. Я только, только линя має, бач?
О, дивись, яка пара шикарна, яка пара шикарна. Так вони, так розумію, круглий рік, да? Линяють, чи ні?
Та ні, ну що, до осені буде.
Ні?
Це зимній, зимній голуб.
Та, та осінню тільки почнуть. А це, а, вона пізня, да? Чи він?
Ні, мені хочеться отого.
Він.
Кого?
Вон що заліз туди.
А що там за голуб?
Та то голуб.
Ні, голуб, ти нагнись.
Там же ж уже, уже все, уже все сфотографировано.
Ох і мудрий.
А, ось, ось який.
Ох і мудрий.
Оце мені хочеться, що.
Тебе діти з-під нього є.
А у мене жовтий не з-під нього?
Ні.
Ні?
То внук.
А, клас.
А, ну-ка.
Да. Ну вон з-під нього голуда бери.
Оце жовтий з-під нього, да? Малий?
Оце да.
Ага.
Оце з-під нього.
Все по парах білі, сірі.
А?
Та то я дивлюся, все по парах. Пара білих, пара, дивлюсь, рябих, пара молочних, ну, світляків. Це голубок теж, да?
Оце, да.
Ага. Ух. Червона голубка, да, була?
А ось вона, да.
Що, ну, що Слава тільки що тримав.
А, краснокрила, да?
Крило червоне, да, а в хвості такі, як сивохвости, да, от, ну, от по, по, по краях от у неї. Бачиш, да?
Та ну-ка
А кр...
Як це?
сама тут ось дивись.
Ну, да, от бачиш хвіст, от він, дивись, крило, крило таке, да, а в хвості все одно таке.
А, оце.
Ось чист, чисті бока. Клас вообще голубка.
Оці бакаті, от, що у Сереги, я дивлюсь, і вони голубки, їх від голубів не розрізниш, да? Вони такі дебелі, такі дзьобаті і здорові такі. Вони як, ето, як, як голуба.
Ну, тоже.
Це голубка теж, да, мабуть?
Голубка молода.
Ага. Ну, це помітно, що голубка, вона якби хоч і крупненька, але помітно. Це її голуб.
Не.
А так підходить, да, за, за, за бароном так підходить прям.
Вона з рижим парована.
Ні, ну, як на мене, то його самий лучший голуб ото.
Жовтий той.
Да.
А що саме лучше?
А що то за голуб? Звідки той голуб?
То, що красивий, да?
Да.
<laughs>
Тому що красивий.
Серйозно, звідки той голуб жовтий?
Мій виводить,
Твій, да?
Мене совісті
да.
Він старий вже?
просто не хватав, та його попросить, ну.
Та лет, лет шесть, наверное, уже.
Старий голуб? А, ну, вже ж такий. Ветеран уже, да?
Да.
Ось этого.
О, білохвостий, да, світляк, ну, молочний білохвостий.
А,
Ну, один-один.
Да не, один,
а чий це?
Ні, ну я це називаю білохвостим.
один, один. Ну, ткача.
А ти мені голубку таку давав, да?
Ну, я тебе с одной дал, а себе по одной оставил.
М. Оце вони одногньоцькі, да?
Не.
Ні? Да.
Да я ж не знаю, Славик. Я ж с Красногоровки.
Що, ткач це хто такий? А, Донеччина, все одно, ну да.
Да.
У мене голубка є така.
Тільки одна з боку, да?
Одна збоку, да, і вона, я спарував сплошним його, і вони білофостик дали.
Mm.
Не тулись к стенке, Сереге десять.
Дякую. А ну, піймай оцього
<laughs>
Помелка, бляха.
кремака, Серега.
Після ремонту.
М.
Оце, це голубка.
Та Серега, це...
І жука. Отого.
Якого?
Глянь, який.
На.
Це...
Ну, мені кажется, це...
Це любима,
А?
Заламав його.
любима масть, моя любима масть.
А мені кажется, оцей лучше чорний, чим отой.
Ні, той оддиха.
Та ти що?
Який?
Серега, ну той сірий, ну ти подивися, оце крило і те.
Да, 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 да.
А, швидко випустив, якраз вони
Не, не, на,
Короче,
поряд, поряд два було.
не надо, не надо нас їбать.
кажд... каждому свое.
Глянь, оце на заставку їх поставив.
А ну ні, трохи далі, то ти відсунься ти далі, бо я не можу відійти. О. І ближче один до одного голуба, Слав, голуби, ота, о, о, о.
Глянь, який красавець.
Ага.
На застав.
Клас, клас.
Угу.
Це, звісно, крило тримав не дуже гарно. Да.
А?
Блядь, оце охуєнний голуб.
Я говорю, чорний той закрив собі крилом.
Який?
Це парашут. Просто парашут.
Ну він тільки що, це е, того, що ти пускав, що я казав за Трубачина, да, це він?
Ну да, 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 да.
Угу. Ну мені той більше сподобався, отой чорний.
І мені, і мені той більше.
Ну оце теж.
Якщо так порівняти.
Оце чого так?
Чого так, да, в пірі?
Угу.
Та я не знаю.
А воно так завжди, чи воно випад...
Я не пойму.
Ну?
Та ні, ну я не знаю, що воно.
Ти що, він красавець, да?
Ні, ну, звісно, такий серйозний дядько.
Ну, дихати йому важко.
Угу. Нажер... Нажерся. Ну ти їм змінив, да, Серега, харчування? Я пам'ятаю, той рік я приїжджав, у тебе тут зерно лежало, тут, а тут зараз трохи їх мета вже.
Да.
Та то, що не кормив ще.
Тримаєш, да? А.
Мене Андрійович питав, що там у Касима або Каті? Так кажу.
Та, та скоро приїде. В отпуск піде і поїде.
Після того ролику, що я у тебе знімав, Серега, так там мені по цих жовтих замахали. Дзвонять, дзвонять, жовтих, жовтих.
Та випускай його.
Побачили там твоїх жовтих оцих.
Так. Ну що, треба ти білокрилих розвести, а що робити?
А у тебе нема таких, да, білокрилих?
Білокрилий?
Та ні, вони ж.
Ага, не тримаєш такі, да?
Ну, Славік каже, тільки в мене будуть, бо ж не
Да, тільки в мене.
Да, ти, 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 да, все це, зруйнуєш Славіка ексклюзивність.
Даже про... Даже, даже просив і я кажу, ні, не пойдет.
Ну да, бо це, ну, є у нас тут на, это, в нашому регіоні ексклюзивність, да.
Воно одного должно бути, да?
А тут Серега бац, у Сереги буде таке. О, це молоденьке.
Молоде, там он одна гнездка в них. Ну, воно, бачиш, однобоке, пльок.
Ну да, да, один бік такий, ну, добрячий, а той так.
Ну, вообще, вообще-то воно пльок, якщо так говорить.
Угу. Ну да, да.
Эх ты!
Ну таке.
Вот одна гнездка я.
Ото що ходить, да?
Не, ну, з бокатим. А, не, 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 не. А де ж воно? Ось одна гнездка. Це боля таке, бо.
О, це більш, да, більш бакатий, скажімо так.
Да.
Ну, не то, що там прям дуже, але все одно більш. Ні, ну це бакатий, можна сказати. Наскільки там прям строго-строго ми не докапуємося прям. Скільки в хвості? Блін, пора?
Та я не считаю тут.
А от давай порахуємо, мені цікаво.
Та.
Та, Серега, порахуй. Ну що?
На.
Слава, порахуй, бо я ж не можу з камерою. Скільки в хвості?
Він зараз наладить.
Слава вже сюди задумав.
На, я на вас скажу, на вас
<laughs> Приблизно від
П'ять, сім,
скажу, да.
чотирнадцяти до вісімнадцяти.
чотирнадцять.
чотирнадцять.
О, чотирнадцять. Да. Ні, ну я бачу, що не дуже ну, багато, але мені було цікаво.
Ну, вон же, вон вони сидять.
Чи- Чисто миколаївський голуб.
Вон боката.
Да, по стандарту.
Да.
Все по стандарту. У Сереги все по стандарту.
Так а що воно ж там не видно їх, чи видно?
Ну, воно за світлом не дуже помітно, да, але йдемо, йдемо.
Ну, йдемо на хату.
Там, там уже все більше розглянемо, да.
Ідіть, робздіться трохи.
Да.
А ми з Андрієм по- посидимо трохи.
Давай, засняв. Ось голубка. Зараз я отак от її зніму. сімнадцять хвостів, тільки що порахували.
А?
сімнадцять.
Хотел сказать,
Це воно спаровано з тим жовтим.
у тебя штук пять дохлых цыплят. Только я сказал, Серега, как они все вскочили.
Ми, ми теж, Слава, дивилися, дивилися, щось, по-моєму, дохлі там вони.
Ага.
Ага.
Ну так лежат мертвые, блядь.
Да.
Да, я подивлюсь.
Возьми, лови сам.
Та ну і.
Пішли подивимось.
Вон, ти ж набрав.
Вчора, вночі вилупились курчата.
Им, им жарковато.
Їм... Да, їм жарко там, Серега, бо, бо вони прям.
Да, жарковато, им жарковато там, Серега.
Бо вони прям, ну, прям.
Видишь, они прям как, как
А ну.
Прям валяються.
вареные.
Сейчас мы... Ух ты, сука, лампочка упала, блядь.
Убавим температурку трошки.
М, Да, да, бо я теж, зі Славою прийшли, кажу, щось вони там половина дохлих, а воно.
Та ні, то вони так є, мало маленькі.
Може, то що дуже маленькі, да, ще?
Їм ще суток немає.
А.
Ну, тем не менее.
А в інкубаторі там ще.
Ну, я, я не шарю, звісно, як їм потрібно, але це свої вже. Зараз я отак от камеру. Оп, курчатка. Ми теж дивилися, а потім підходить до нього курчонок, дзьоб, ой то хоп. Я думаю, а, значить живий він. А, а він, вони це, нормально. Зараз трохи, мабуть, розворушили, да, їх?
Ага.
То вони прям валялися, як на пляжу. Ось, Серега тут цей інкубатор свій.
Ну, выбрал что.
Що я